Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про доплати до пенсії для тих пенсіонерів, які досягли 70 років і більше, адже ви дуже багато мене питаєте про цю доплату. Дивіться, по-перше, хочу нагадати, що якщо ви хочете дізнатися розмір своєї пенсії, ви можете і маєте право звернутися в органи пенсійного фонду і отримати там розпорядження про призначення пенсії, де буде міститися вся необхідна інформація щодо вашого розміру пенсії. Також ви можете зареєструватись самостійно на веб-порталі Пенсійного фонду України та ознайомитись з розміром більш детальнішим вашої пенсії. Якщо ви досягаєте 70-річного віку, ви маєте право на компенсаційну виплату, яка становить наразі 300 гривень. Від 75 до 80 років ви можете отримати ще 156 гривень, і в такому випадку компенсаційна ваша виплата буде становити 456 гривень. І коли вам буде 80 років, ще плюс 114 гривень, і таким чином компенсаційна виплата становить 570 гривень. Але воно дуже цікаво, її трактує дуже пенсійний фонд, цікаво, як вона нараховується, тож, будь ласка, послухайте. По-перше, хочу зауважити, що таку компенсаційну ви не можете отримати виплату, якщо ви отримуєте пенсію більше, ніж 10 тисяч 340 гривень 35 копійок. Якщо більше зазначеного розміру, значить така компенсаційна виплата вам не нараховується. Отже, давайте поговоримо, як трактує дані виплати компенсаційні, вікові виплати, їх по-різному називають Пенсійний фонд України. По-перше, хочу зазначити, що така доплата вам буде нарахована з моменту вами досягнення пенсійного 70-річного віку. Тобто, от якщо там з половини місяці, значить там у вас 15 числа було день народження, значить, відповідно, вам така доплата буде за півмісяця нарахована, тобто пропорційно. Далі, також Пенсійний фонд нагадує і трактує це так, що щомісячна компенсаційна виплата, які досягли 70-річного віку, встановлюється і виплачується, про те, що я говорю, з дати досягнення вами 70-річного віку, по-перше, незалежно від виду пенсії, закону, відповідно до якого була призначена пенсія, тривалості страхового стажу та факту роботи. Якщо при нарахуванні вище зазначеної компенсаційної виплати загальний розмір пенсійних виплат у людей, яким виповнилося 80 років та які отримують пенсію відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, чоловіки мають 25 років і жінки мають 20 років стажу, то і не досягає 3370 гривень розмір пенсії, то в такому випадку вам надається Повинна бути надана доплата до пенсії в сумі, що не вистачає до зазначеного розміру. Тобто, дивіться, для пенсіонерів, яким виповнилось 80 років, які мають страховий стаж, чоловіки 25 років, жінки 20 років, і якщо з урахуванням даної компенсаційної виплати 300 гривень, ваш розмір пенсії повинен бути не 3370 гривень. Від 70 до 80 років, якщо мають чоловіки страховий стаж 35 років, жінки 30, і якщо розмір вашої пенсії не досягає 3240 гривень при нарахуванні даної компенсаційної виплати, то в такому випадку вам надається доплата до пенсії в сумі, що не вистачає до зазначеного розміру. Також віком до 70 років, які мають повний страховий стаж, це чоловіки 35 років, жінки 30, і якщо розмір вашої пенсії не досягає 2980 гривень, то вам також надається доплата до пенсії в сумі, що не вистачає до зазначеного розміру. В людей, яким виповнилось 70 років і більше, страховий стаж яких становить менше ніж 35 років у чоловіків і менше ніж 30 років у жінок, доплата до пенсії встановлюється в розмірі, пропорційному до наявного страхового стажу, виходячи з розміру 3240 гривень. При цьому розмір пенсійної виплати за наявності страхового стажу не менше 25 років у чоловіків і не менше 20 років у жінок, якщо вам виповнилось 80 років і більше, не може бути менше, ніж 3370 гривень. А в людей у віці від 75 до 80 років не може бути менший розмір пенсії, ніж 3240 гривень. Хочу нагадати, такі доплати мають нараховуватися автоматично, без вашого звернення. Але, знову ж таки, якщо вам щось не зрозуміло і доплата вам не нараховується, вікова компенсаційна, як її ще називають, звертайтеся в органи пенсійного фонду, записуйтесь на прийом, нехай працівники пенсійного фонду вам детально пояснюють розмір вашої пенсії, з чого він складається і чи ця доплата у розмірі 300 гривень, вона вже є і зарахована до вашого розміру, врахована до вашого розміру пенсії. Або ж можете, знову ж таки, повторюсь, взяти розпорядження про призначення пенсії, або подивитися на веб-порталі, тобто в особистому кабінеті, де буде вся інформація щодо вашого розміру пенсії, з чого він складається.